Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ударні дрони, крилаті та балістичні ракети, серед яких найнебезпечніші – кинджали, які Кремль вважав невразливими до перехоплення. Лише від початку травня Київ пережив дев'ять ворожих атак. Уночі на шістнадцяте травня столиця відбила найбільш щільну атаку. Росіяни випустили максимальну кількість ракет за найкоротший проміжок часу. Чому Росія зараз активно тероризує столицю України та що може бути цілями? Полковник запасу Зе Ес У Роман Світан вважає, те, що ворог атакує не однією потужною хвилею, а малими порціями, означає, що так шукають спосіб обійти українську Пе Пе О.
Особливо це стало необхідне для ворога після інформації про прибуття в Україну системи протиповітряної оборони «Петріот» і збиття над Києвом гіперзвукової ракети «Кинджал». Цим Україна зірвала спецоперацію Р Ф щодо удару по Верховній Раді після провокації з атакою на Кремль.
І від такої невдачі в Кремлі добряче підгорає, тому це теж серед причин, чому атаки почастішали, вважає військовий експерт. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов вважає, що ворог всіма силами намагається протидіяти контрнаступу Зе Ес У.
Їхнє завдання – це спроба ускладнення або зриву подальших наступальних дій української армії щодо визволення наших територій. Тобто цілями є логістика, шляхи постачання, техніка, жива сила.
Експерт Defense Express Іван Киричевський припускає, здійснюючи дозовані атаки, росіяни сподіваються виграти час для розгортання виробництва ракет Х п'ятдесят, що є дешевим аналогом Х сто один. Якщо подивитися на мапу України, все, що летить, здебільшого зараз має траєкторію на Київ, частину збивають ще на підльоті на територію інших областей. Доки росіяни продовжуватимуть цілитися на столицю України, пояснення дали українські розвідники.
Такі масовані удари кінжалами і калібрами не можуть відбуватись з невеликими інтервалами. Це пов'язано із запасами тих самих ракет, і калібрів, і кінжалів, які у них залишаються критична можливість, і здатністю виробляти і поповнювати нові арсенали. Вона у них обмежена.
Ще два місяці тому українські сили Пе Пе О не мали засобів перехоплення гіперзвукових і нейробалістичних ракет. Тепер Україна може збивати все. У нас є американський «Петріот», ще з осені німецькі системи «Айріс-Т». І надалі західні партнери будуть лише посилювати оборону України, пояснюють у повітряних силах.
І німецька сторона обіцяла, що буде надавати нам Айріс-Т комплекси. Також Очікуємо і від інших партнерів, щоб власне посилювати нашу протиповітряну оборону не лише від крилатих ракет, а від балістики. Це комплекси САМП-Т. І очікуємо створення авіаційної коаліції. Результати будуть ще кращими. Ми зможемо перекрити чимало напрямків.
Уже зараз близько ста відсотків повітряних цілей, які летіли на Київ, виявлені та знищені. Потенціал нашої протиповітряної та протиракетної оборони щомісяця росте, щоб краще захистити всі регіони України.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.